Ваші молитви, за вашу молитовну підтримку щоденно і взагалі, тому що молитва – це дуже важливо. Сьогодні я хотів трішки поділитися деяким словом, Божим Словом, деякими думками. Так. Вкластися. Ефесянам, 6 розділ з 10 по 18 вірші. Нарешті, брати мої, зміцнюйтеся в Господі та в могутності Його сили. Зодягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли встояти проти хитрощів диявола. Бо наша боротьба не проти плоті та крові, а проти начальства та проти влади, проти правителів темряві цього світу, проти піднебесних духів злоби. Тому зодягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли протистояти в день злий і все подолавши, встояти. Отже, стійте, підперезавши стегна ваші правдою і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги ваші в готовність благовістити мир. А понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогняні стріли лукавого. І візьміть шолом спасіння і меч духовний, яким є Слово Боже. Моліться завжди всякою молитвою і благанням, і у дусі, і пильнуйте для того всякою витривалістю і молитвою за всіх святих. І за мене, щоб мені було дано слово, щоб я міг сміливо відкривати уста мої і звіщати тайну Євангелія, для якого я є посол у кайданах, щоб я сміливо проповідував, як мені належить говорити. На цьому завершу. Хотів трішки, щоб ви пороздумували над тими віршами, окремо над кожним, небагато. Багато є наше Слово Боже, воно є багатогранне, і одну із граней сьогодні ми трішки розглянемо. Для чого ця повна Божа зброя і що це означає повна Божа зброя? Значить, 10-й вірш. Зміцнюйтеся, тобто майте надію на Господа, на Його критерії, Його ресурси, які Павло нижче перечислює. Тому що своїми силами ми не встоїмо. Ми не зможемо воювати проти диявола своїми силами. Тільки Божою силою, Божими критеріями і тими ресурсами, які дає Бог. Знаєте, зараз війна в Україні вже які 500 якийсь там день, я не пам'ятаю.
Є такі аналітики, які кажуть, якби нам дали зброю, американську чи там ще якусь, ми б вже давно перемогли. Ну, дають потрішки, ну, для чого там невідомо, це вже інше. Але якби дали повну зброю, свою чиюсь там за кордоном, Україна би вже перемогла, вже би був мир і так далі. Ну не дають. То уявіть, наскільки Божа зброя, але уся зброя, не одна якась частина зброї, там меч і все. Щит, зараз ми будемо читати далі. Повну, тобто усю Божу зброю. Це є Божа зброя, Божі обладунки. Диявол є хитрий, і тільки використовуючи усі ресурси, усі обладунки, які є Божі, які Бог нам дає, ми можемо воювати і встояти. Встояти, я думаю, це для того, щоб до приходу Господа Ісуса Христа. Диявол вже переможений. Ісус переміг на хресті. Нам вже нема що перемагати. Но нам потрібно встояти. Но для цього потрібна повна Божа зброя. Ми ведемо боротьбу не з людьми. Наша зброя, тобто Божа зброя, яку Бог нам дав, вона не вбиває, вона воскрешає людей. Ми воюємо проти влади сатани. Це є духовна істота. Його кулі не беруть. Ножом, на танку, ракетами його не перемогти. Но Бог дав нам повну Божу зброю, свої ресурси, свої обладунки, щоб його перемагати і вести цю війну. Усю Божу зброю і Божі обладунки. Для чого? Щоб дати опір і встояти. Нам потрібно як слід підготуватися в день злий, коли буде наступ, щоб дати опір. Коли наступ на Україну, якщо немає зброї, то українські військові посуваються назад. Зараз наші, коли дають наступ, в Росії немає зброї, то українці, ми віримо, що завдяки Богу, нашим молитвам, просуваються вперед, вони не можуть дати опір. Коли в нас є ця вся Божа зброя, в той день злий, коли буде наступ диявольський на нас, ми зможемо дати опір і встояти. Це важливо. Значить, 14-й вірш. Там написано: ходити у правді. Одна із граней, яку я собі замітив, це перше, не обманювати і не обманюватись. Тому що можна і себе обманювати. Бога ми не обманемо, людину можемо. Себе можемо, хоча розуміємо, що це не так. Но Бога ми не обманемо. Хоча можемо думати, що Бог не бачить, або якось щось таке робити нечесне, знаючи, що Бог все бачить. Значить, бути чесним і вірним.
Для чого? Для того, щоб вільно та сміливо воювати, щоб не було ніяких перешкод. Ну, згадайте свої якісь випадки, коли десь щось ви зробили не по правді. Важко було і читати Біблію, і молитися, і спілкуватися, і свідчити, і навіть в церкву йти, і Біблію відкрити. Коли якийсь є гріх, нам важко воювати. І це є перешкода. Тому ходити в правді, бути чесним і вірним, щоб вільно і сміливо воювати, щоб не було ніяких перешкод. Далі праведність. Жити, як вчить Господь. Дотримання заповідей Господніх і виконання. Те, що Ісус заповів нам. Дотримуватись і виконувати. Освячуватись в Його праведності, яка має проявлятися в нашому щоденному житті. Ми маємо преображатись в образ Ісуса Христа. Ісус Христос дав нам ту праведність, але нам потрібно освячуватися щодня до приходу Господа Ісуса Христа. 15-й вірш. Ми маємо твердо стояти на Євангелії. Це не зовсім означає, що йти і всім треба проповідувати, благовістити. Звісно, це є покликання, і це є теж повеління Господнє, свідчити, бути свідками. Но в кожного в тілі є різні члени тіла, і кожен має свою функцію. І, тобто, твердо стояти на Євангелії, щоб бути стійкими і встояти в битві. Євангелія вселяє мир в серце і дає впевненість, що Бог за нас, що Бог за тебе і ніколи тебе не залишить. І в нас є на це підстава. В нас є підстава, впевненість. Чому? В жертві Христа. В смерті і воскресінні Ісуса Христа, в Його святій крові, яку Він пролив за нас. 16-й вірш. Щит віри. Це непохитна віра в Ісуса стає перешкодою для стріл лукавого. Стріли можуть летіти як від людей, від диявола, і сам собі можеш їх створювати. Яким чином? Декілька таких думок. Коли люди збивають тебе з вірного шляху, фокусують, наприклад, на те, який ти, на твої недоліки, показують, який ти десь там зробив щось не так, там зробив щось не так, або навпаки, показують тобі розкоші цього світу. Через людей може так само дьявол. Як не буду дрібницю розказувати, коли ти вкусиш, спробуєш, посмакуєш гроші, і тобі сподобається, і ти тут лишишся. Мені так дехто казав. Я так собі думав, ну взагалі воно далеко від мене. Раніше, може, я би і захапався, воно далеко від мене. Але знаєте, хотіли фокус збити на пеньонзах, на грошах. Ну, слава Богу, що Бог турбується. І нема ні потреби, та і взагалі якось, ну, я то розумію, я ж то був такий в світі, жив, розумію, коли гроші тобою володіють. А люди в світі не були такі, як ми, тому вони розуміють того, що таке Христос і що таке гроші. І в їхні цінності. Тобто збиває тебе з того шляху. Диявол, коли фокусує також на те, що ти не маєш прощення, що тобі нема виправдання, коли ти зробив якийсь гріх, десь спотикнувся. Хоча Писання каже, що апостол Іван казав, коли ми визнаємо гріхи, то Бог прощає. І далі він сказав, щоб ви не грішили, але коли хто прогрішить, то ми маємо заступника Ісуса Христа. Або показує на недоліки інших людей. Знаєте, люди інколи спотикаються на віруючих, тому що бачать одні недоліки. Я і ви, вірю, також немало зустрічаєте людей, які ходили десь в церкву, чи були на центрі реабілітації, а питається, що, а чому так? А там такі віруючі, та там той. І постійно їм, вони бачать тільки недоліки інших, хоча і своїх не помічають. Дьявол їх фокус показує на цьому. І ти можеш спотикнутися, коли дьявол буде показувати тобі постійно на чиїсь недоліки, ти перестанеш помічати свої, будеш тільки інших бачити, і тобі не захочеться ходити в церкву, мати спілкування з віруючими, читати Біблію і взагалі бути віруючим. Якщо ти будеш дивитися на недоліки інших, коли диявол буде тобі їх показувати. Сам це коли ти міняєш цінності. Ну, наприклад, перестаєш читати Біблію, перестаєш молитися, ходити на зібрання, спілкуватися з віруючими, свідкувати, розказати людям про Бога. А натомість, ну і можна перечислювати, зациклюєшся на роботі, на заробітки грошей, <clears throat> там, заробити гроші, купити кращу машину чи там ще щось. Є потреби, які Ісус Христос говорив, не турбуйтесь, шукайте не Царство Небесне. Но коли в нас є ці потреби покриті, то інколи ми самі собі створюємо ще якісь проблеми, щоб розбагатіти або ще щось. І фокусуємося вже не на, і переключаємо свої цінності, не на Біблію, молитву, зібрання і так далі, а на якісь ці цінності. Тобто суєта забирає час, і таким чином ми можемо огоршати Духа Святого. Як я спілкувався з деякими віруючими, питався, ну що ж сталося? Ну, чому ти впав? Ну, перше, знаєте, коли людина наповнена або сповнюється Духом Святим, вона отримує цю радість. Це такий блажений стан, його і на словах важко передати. Але коли людина огоршає Святого Духа, вона починає шукати замінника, заміну якусь, алкоголь, наркотики, багатство, жінки чи ще щось, чи ще щось. Для того, щоб задовольнити цю от потребу. Тому що Бог створив нас, щоб ми шукали Його. І коли ми угашаємо Духа Святого, ми починаємо шукати задоволення в чомусь іншому. От таким чином ми самі себе можемо збити з віри, збити фокус з Христа.
Наступний, 17-й вірш. Шолом спасіння. Це почуття захищеності. Коли ти розумієш, Бог все контролює, Бог все бачить, Бог мене любить, Бог не хоче мені зла. В тебе є відчуття захищеності. Впевненість у спасінні. В Івана, 1 Івана, здається, 5:10, я не пам'ятаю точно, там написано, що хто вірить в Сина Божого, якось там має впевненість в собі. І Дух Божий говорить, що ми діти Божі. Тобто ми, шолом спасіння, ми маємо цю впевненість в спасінні. Ми маємо надію на майбуття, не просто на все наше життя до смерті, а майбуття це щось далі, на вічність. Це коли ти твердо впевнений, що вічність будеш проводити з Ісусом Христом. Ми можемо і ми маємо мати таку впевненість. Чому? Тому що довіряємо і віримо Божим обітницям, які Бог обіцяє всім віруючим в Його Сина Ісуса Христа завдяки, знову ж, жертві Ісуса Христа, смерті і воскресіння Ісуса Христа. Ми маємо всі ці обітниці, віруючи в Слово Боже, довіряючи, ми маємо впевненість в тому, що ми будемо на небі з Богом. Шолом спасіння нам потрібен. Тому що в багатьох людей, які ходять до церкви, читають Біблію, сповідують Ісуса Христа. Я навіть вчора чи позавчора зустрів, він трошки хворенький, мабуть, але вірш читав і про Ісуса. На вулиці, в центрі кричав. Ми підійшли і слухали. Ну, було видно, що, але почали розмовляти і виявилося, що він, а де знаю, де я там буду. І почав там трошки відходити. Я розумію, що він і сповідує Христа, але не має впевненості. Чому? Можливо, погано читає Біблію, або не вірить, що там написано, або мимо пропускає. Хто має Сина Божого, має життя вічне, написано. Хто не має Сина Божого, не має вічного життя. Ну і так далі, багато віршів є. Тому ми маємо впевненість в вічному житті. Меч духовний. Ми воюємо з духовними створіннями. Духи злоби піднебесні, так? І Слово Боже – це і є той меч духовний, яким ми можемо боротись. Як з дияволом, так і своїм егоїзмом. Сам Ісус, будучи в пустелі, Словом Божим відганяв сатану. Сатана так само говорив Словом Божим. Написано, ангелам твоїм, да? А Ісус говорив, і ще написано. І ми можемо також і сатану перемагати Словом Божим. Але як? Ми можемо перемагати Словом Божим, якщо хтось його не читає. Прийшов раз у неділю до церкви, почув і на тому досить. Не досить. Потрібно Слово Боже читати. Ісус Христос говорив, не одним хлібом житиме людина, але кожним словом, яке виходить з уст Божих, кожним словом Божим. Тобто нам потрібно харчуватися Божим Словом щодня. Якщо людина, я дивився фото, ви, може, теж бачили, як нашого полоненого судять.
І дві фотографії. До такий повний, а зараз він там сидить в тюрмі, його там не годують. Він такий худорлявий. Ну, якщо так продовжуватиме далі, то він помре від там недостачі чогось. Якщо ми не їмо духовну їжу, ми можемо сохнутися і загинути духовно. Так і своїм. Сам Ісус, будучи в пустелі, Слово Боже відганяв сатану. Ми, віруючі, потребуємо такого меча. Ми потребуємо. Який воїн без меча? Ми є воїни Христа. Кожен на своєму фронті. Хтось на передовій, хтось в тилу, але кожен бере участь у цій війні духовній. Так само, як в Україні. Кожен бере, ну, може не кожен, бо хтось втік, але не будьте тими переселенцями, які втікли із-за війни за кордон. Не втікайте. Ми будемо воювати до кінця життя і маємо встояти. Я маю на увазі війну духовну. Далі. Завжди всякою молитвою молитися. Це не значить, що ми маємо тільки молитися і нічого не робити. Є такі християни, які кажуть, нащо мені працювати, Біблію під мишку взяв, я буду тільки читати, або я тільки молюся. Ні, це не про це говорить. Нам потрібно приділяти час для молитви і дисциплінувати себе в цьому. Має бути молитовний стан такий. <clears throat> Навіть коротка молитва ніколи не буде несвоєчасною. Декілька слів від щирого серця молишся, це буде своєчасно. Нам необхідно молитись всякою молитвою, тобто різними видами молитви. Наприклад, відкритою, от приблизно як ми от в церкві от зараз будемо також молитися разом по черзі. Особистою, коли я сам молюся в чиїсь присутності. Ну, буває, зустрілися з кимось, спілкуємося, я кажу, я помолюся. І помолився. Або зустрів якусь людину, поспілкувався невіруючи, розказав за Христа, засвідчив, я помолюся. Далі. Тайною молитвою, коли я сам на самоті, коли нікого нема, Ісус говорив, закрий, зайди, закрий двері, помолись в тайні, Бог подасть тобі явно, наодинці. Спільною молитвою, наприклад, по п'ятницям. Ми щоп'ятниці, 8 ранку молимося спільною молитвою. Всі наші потреби, церковні, особисті, ми промалюємо, які ми знаємо. Яких не знаємо, ми не можемо про це молитися. Це має бути спеціальний відведений час для молитви. Є срочна молитва, коли є невідкладна потреба, і ми все залишаємо і молимося. Ти миєш посуду, або дивишся проповідь, чи кіно, тобі позвонив хтось, чи написав в групі моліться, бо є потреба, ти все залишаєш, йдеш молитися. Це є срочна молитва.
Молитви є різні, брати і сестри. Є молитви, коли ми визнаємо свої гріхи, коли ми просимо милості, коли ми вдячні Богові і так далі. Павло каже, моліться всякою молитвою. Багато Писання нас вчить. Завжди моліться, всяку молитву моліться, за всіх моліться і так далі. Ми зобов'язані вірно виконувати свій молитовний борг. Ніхто з віруючих не може обійтися без молитви. Ми не можемо обійтися без молитви. Якщо хтось може, то в тебе проблема. Тому що молитва – це один із обладунків Божих. Якщо наші військові йдуть воювати на передовій і не мають обладунків, це нерозумно. Тому, браті і сестри, будемо розумними і молимось завжди. Так ось, брати і сестри, давайте зараз візьмемо разом один із обладунків Божої зброї, тобто молитву, і до бою. Будемо воювати усякою молитвою і благанням і з подякою. Браті і сестри, давайте ми помолимось і пам'ятаємо, що ми не зможемо без Божих обладунків воювати і встояти в день злий, а вони приходять досить часто в наше життя. Помолимося, в кого є на серці, є потреба, є подяка, є благання про милість, є гріхи, каємось. В кого що є, браття, давайте будемо молитися, а я завершу нашу молитву. Слава Тобі, хвала, Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми знову і знову приходимо до Тебе. Дякуємо Тобі, Ісус, за Твою жертву, за те, що Ти помер за нас, за те, що Ти пролив кров свою за нас, і Ти переміг диявола на Голгофському хресті, і Ти воскрес, вознісся на небеса і знову прийдеш. Дякуємо Тобі за Твоє Слово, Господь, за всі ці обладунки, які Ти нам дарував, щоб воювати, стояти, лишитись Тобі вірним. Господи, просимо Тебе, допоможи, щоб ми завжди використовували всю цю повну Божу зброю. Господи, щоб ми могли давати опір, коли буде напад, напад духовний, Господь. Благослови нас на це, покрий своєю благодаттю, Господи. Боже, також просимо Тебе за діточок, за сьогоднішню школу, підготовку, що вони будуть проходити. Благослови їх, Господь, благослови вчителів, наставників, хто їх наставляє і вчать. Господи, щоб Слово Твоє уселялося в їхніх серцях і приносило плід свого часу, Боже, щоб вони зростали духовно. Просимо Тебе все це во ім'я Ісуса Христа, для слави Твоєї, наш Бог.